Привіт усім! Привіт ще раз! Знову вітаю вас на своєму каналі. І, як я вже сказала в минулому відео, я купила орхідейку, яка є знецінена. Ось ви бачите, вона була переоцінена до трьох євро. І вона ще знаходиться в плівці, але ми зараз її відкриємо і будемо оглядати. Тому що я її купила тільки тому, що мені видається, що це пініф. Мені просто стало дуже шкода цієї орхідейки. Вона, бідна, стояла там, така в куточку, одна, одна єдина. Зараз, щоб ми не глюкали. Так. Ось я її відкрила. І наразі будемо дивитися зараз, яка в неї проблема. Ну ось зараз ми з вами будемо оглядати її більш детальніше і подивимося, що з нею, яка проблема. Подивіться, оці листочки, які в неї відпали, бачите, яка проблема? Вона гниє. Вона гниє знизу, в неї згнило все коріння ось тут, яке є. Тобто ця орхідея була полита холодною водою. І швидше всього, що полили її вже в магазині. І оце гниїння, яке почалося, це наслідок переохолодження, тому що тут в неї зогнили не тільки ті листочки, які я показала вам, а ось, бачите, і ті маленькі ювенільні, ті ювенільні листочки, які були ще фласочні, вони теж тут всі зогнили. Відповідно, ми з вами зараз її витягнемо з цього горшечка. Ось я буду робити це ось таким, ось таким чином. До речі, в неї була дуже хороша коренева система, в неї було дуже багато корінчиків, але коріння пропало тільки тому, що коріння була полита рослинка холодною водою. Так, бо тут, дивіться, що тут запах дуже неприємний, запах такої цвілі, пліс, плісені. Горшок теж пліснявий, ми його геть видали, ми його не будемо використовувати. Зараз ця кора, дивіться, я хочу вам показати навіть оцей, бачите, палочка, вона теж зацвіла. Це наслідок холодного поливу. Тобто поливу холодною водою і утримання орхідеї в холодному стані. Ми зараз знімемо з неї цвітоноси, знімемо з неї, ну так, цвітоноси ми теж обріжемо, тому що вона не, вона не витягне. Їй потрібно буде наростити повністю всі коріння. В неї немає коренів. Можливо, там щось є, але ми зараз подивимось. Так, я заберу ці палички, бо вони, бачите, дивіться, ці палички треба обробити обов'язково фунгіцидом. Їх треба промити спочатку з водою, з милом, і тільки потім можна буде пропрацювати фунгіцидом. Або найкраще викинути взагалі, використати інші палички.
Так, зараз ми її обріжемо. Перепрошую, вам знову не видно. Я хочу зняти оцей тримач, що в неї був тут. Ось. І я зріжу їй цвітоноси. Ось ми маємо першу бруньку. Тут в неї друга брунька. Ну і я, напевно, залишу їй. Ну, добре, залишимо третю. Один, два. Зробимо так. Тут ми теж залишимо одну, другу. І ось так ми його обріжемо, цей цвітонос. Нехай вони стоять у водичці. Ми їх поставимо туди до тих самих, які в мене вже є. Ось від Модести. І ось так у нас зараз залишається ось така от картина, бачите? Листочки втрачають тургор, бачите, самі вони дуже м'ягенькі. Цей листок ще більш-менш. Цей теж, бо це є середній листочок. Але ось тут, бачите, утворилася ось така ніби тріщина. Ось. Це від того, що вона була висушена, а потім її полили. Причому полили холодною водою і полили достатньо багато. Зараз ми обтряхнемо цю всю кору. Зараз я попробую вас трошечки поставити ближче, щоб вам було краще видно. Ось так. Ну, ось так, щоб вам було краще видно, що я буду робити. Ось. Я попробую обтряхнути цю кору. Потім я цю кору, вона, до речі, дуже хороша, міленька орхіата. Я потім цю кору просушу, прогрію у мікрохвильовці і додам до неї потім або фітоспорин, або додам алірин, або додам ще якоїсь, якоїсь, е, якогось препарату, який нам допоможе в нарощуванні і в запобіганні утворення гнилей. Напевно, фітолавин так само можна додати буде. Так, тут, тут коріння все пропало. Коріння абсолютно все гниле. Про повністю все коріння гниле. Зараз я обтряхну цю. Тут є в нас теж торфяний стакан. До речі, він ще мокрий. І це не дуже добре для орхідеї. Повністю все тут згнило. Нам прийдеться обрізати тут все.
Я, можливо, обрізати не буду. Я зроблю, бачите, в таких ось стаканчиках, ось, в торфі. Торф, вона нарощується, вирощується з фласки, і потім цей торфяний стакан не прибирається, а її пересаджується вже в, в кору. І цей торфяний стакан, особливо в зимовий період, викликає отакі гнилі. Викликає гниїння коренів, викликає гниїння шийки. І це для орхідеї недобре. Зараз ми знімемо цей веломен, тому що веломен весь абсолютно зогнив. Він нікуди не годиться. Так, зараз ми це туди. До речі, оцей торф, який я знімаю з орхідеї, я його не викидаю, він дуже хороший розкислювач ґрунту. І я його збираю і потім розкидаю на свою... Знаєте, я тут, напевно, недобре зробила. Зараз хвилочку, я тільки візьму собі відерко на сміття. Ну ось, приспособимо щось таке ось на сміття. І будемо зараз... Що я хотіла сказати? Я не викидаю торф, тому що, як я вже сказала, він дуже хороший розкислювач ґрунту. І, відповідно, він потім мені послужить таку хорошу службу на, на грядці, на вулиці, де в мене квітничок я буду робити. Ну що, тут плісінь повністю, я так дивлюся, що треба все обрізати швидше всього. Але я, напевно, зніму веломен, залишу тяжі. Зараз ми подивимося, що в нас тут. Перепрошую, там у нас Гектор гавкає на задньому плані. Він любить. Ось, дивіться, як він як легенько знімається веломен, просто елементарно. Та я нещадно знімати буду <laughs> цей веломен. Тяжі я лишу, тому що тяжі будуть, будуть нам тягнути водичку. Поки вона наростить корінчики, то ці тяжі будуть їй допомагати виживати. То, що веломен зогнив, це ще не така велика проблема, тому що веломен, він не поновлюється, ви знаєте самі, так? Але вже вона наростить молоді корінчики, будуть з веломен, з веломеном. А ці старі корені, ось, я зніму цей геть поганий веломен, тому щоб не було зайвого гниїння. Щоб вона не гнила далі. Ось. Так. Що ми тут подивимося? Тут навіть загнила основа. Зараз я пеньочок цей зріжу. Бачите, ось тут, бачите, є в нас маленький такий пеньочок. Ось він чорний. Бачите, кінчик в нього чорний. Його потрібно зрізати.
Ось. І там він живий. Бачите, біленький такий там є кінчичок, ось він. Ось. Я зараз візьму і його оброблю перекисом водню. Тому що я його вже зрізала. І ми трошечки її ось так о, присушимо. Поки ми будемо з нею працювати, поки я буду листочки знімати, поки я буду тут її обчищати, воно собі підсохне. Так. Ну, ось так от. Давайте я цю кору заберу звідси. Ми її використовувати не будемо все рівно. Зараз я візьму серветку. Так. Ось так ми зробимо. О, щоб вона у нас була більш-менш. Ну, ось, дивіться, яка картина, бачите? Є в нас дві пари листочків. Цей листочок я, напевно, теж зніму, тому що він під ним, під ним є, чесно кажучи, та, його треба зняти, цей листочок. Ось, ми його знімемо. Там за ним є, до речі, під ним є зачаток чогось. Не то корінчика, не то, можливо, навіть може бути брунька, яка нам може видати потім маленьку рослинку, тобто дитинку. Зараз я попробую це все вичистити. Ось таким чином, бачите, я буду знімати. Зараз, щоб вам було добре видно. Бачите, тут є ось така суха, повністю сухий кусочок від листочка. Ось, я його зніму. І ось тут, дивіться, бачите, був корінь. Ось він, ось цей корінчик, але він за, закуклився, бо почалося гниїння. І дивіться, ось тут, бачите, якщо видно вам, ось отут, ось, тут пліснява. Але я зараз цю плісняву оброблю перекисом водню. І вона, вона знищиться, тому що перекис підсушує. І ось тут ще є скоринка. Ми її зараз знімемо від листочка. Ось, бачите, які вони гнилосні, такі просто от з плямами. Ось. І помістимо цю рослинку на деякий час. Так, тут є просто гнилий корінь, дивіться, повністю гнилий. Ось. Ми помістимо цю рослинку на хвилин п'ятнадцять-двадцять у розчин Максиму. Я вже приготувала водичку, тепленька вода. Ось, дивіться, що у нас тут робиться.
Так, ми її мусимо всю обчистити від цих скоринок, тому що ці скоринки, вони всі гнилі. Якщо ми залишимо тут щось мокре, гниюче, це бактерії, які будуть нам потім розмножуватися в ґрунті, тому що там буде тепло, середовище буде досить сприятливе, і вони будуть множитися дуже швидко. І потім нам зробиться ще одна біда. Нас може загнити шия. Наразі шийка тут просто пересушена. Це щастя, що ця орхідейка була полита, напевно, тільки один єдиний раз. Не більше. Так. Хочу сказати те, що це молода рослина, досить молода рослинка, тому що в неї, хоча тут є, бачите, старий цвітонос, але це не говорить про те, що він старий. Можливо, ця рослина вирощувалася як на два цвітоноси, а третій був зайвий, і його просто взяли і зрізали. Ось такий маркетинговий хід продавці роблять, щоб продати свій товар. Зараз я його обчищу гарненько, бачите, ось так. Ось тут повністю-повністю всі скориночки, оце все, щоб тут не було нічого зайвого. Бо якщо буде, наприклад, залишки гнилого веламену або залишки листочків, оці шкірки, які залишаються після листочків, рослинка може постраждати знову, вона може в нас загнити. І то вже, що загниє основа, пеньок, а потім піде на шийку, ми вже її не врятуємо. Тому що ви знаєте, що розвивається фузаріоз, чесно кажучи, відломався тяж, але я так бачу, що він сухий. Ці тяжі виглядають ніби сухі, але вони разом з тим біленькі і вони, можливо, будуть навіть працюючі. Ті, що коричневі, потрібно, бачите, дивіться, якщо тяжі мають коричневу основу і вона не щищається, тобто він не білий, а він має наскрізь прогнивший, його можна відрізати, тому що він так чи інакше не буде працювати. Бачите, дивіться, наприклад, як оцей, ось. Якщо ви бачите, ось цей тяж, ось, він має коричневий кінчик. Ось такий, що тут видно вам буде. Ось тут коричневе. Це треба зрізати, тому що він так чи інакше працювати не буде. Так, ну що ж, тут наразі все. Цей ще я бачу ціленький, то сухе. До речі, пересушені тяжі видно, вони біліші. Вони такі, як видно, що сухий. А котрі живі, вони трошечки такі, якби зеленкуваті.
Ну ось. Не буду більше я над нею знущатися. Бачите, я обчистила практично її усю. Ось, чистенько, що було. І я зараз її замочу. Так, я бачу, тут є брунючка, але на шийці, якщо буде вам видно, ось отут, бачите? Зараз я постараюся вам показати. Ось. Ось оце брунька. Бачите, ось брунька. І з неї може бути або корінчик, або може бути навіть дітка. Але подивимося. Хай наразі. Так, давайте ми зробимо так. Я не буду зараз її ще поки поливати. Ми візьмемо з вами теплу водичку. Так, я поки що приберу ці брудні серветки. Ось так ми прикриємо їх. Ось я маю теплу воду. Бачите, я взяла теплу водичку. Пам'ятаєте цей пензлик, який в мене є вже? І зараз ми з вами зробимо таку дуже хорошу процедуру. Ми з вами розчинимо. Ой, випало. Розчинимо зараз тут Максим. Ось, бачите, яка водичка червона зробилася одразу. О, зараз я попробую отак. Тут мене тут <laughs> не думайте, що це я залишки виполоскала, ні. Там є в мене Максим в цьому, в самій пляшечці, але це зверху оця е, закривашка. Бачите, зараз я її зніму. Ось. Ну, в принципі, я би сказала, що цього розчину достатньо, але я додам трошки більше, з погляду на те, що тут була така проблема. Тобто все коріння зогнило, просто зогнило. Веломен нікудишний. Ось, і я просто візьму, відкрию зараз. Відкриємо Максим і додамо буквально краплю. Ось так. Буквально крапельку додамо більше Максиму. Там такі камінчики в мене на дні залишилися. Я їх теж про Максимом, хай вони про обробляться, бо вони будуть в цій вазі. І ми в цю саму вазу посадимо потім нашу рослинку. Ну ось наразі ми зробимо зараз ось таку процедуру з вами. Бачите, я пензлик виполоскала гарно. І ось така водичка червона, червона, бачите, від Максиму. І ми туди опустимо зараз це все коріннячко, вони, воно нам покаже потім, яке живе, а яке не живе.
Тобто ми побачимо, які корінці треба ще обрізати. Я тут ще побачила коричневі корені. І ось таким чином ми зараз її попробуємо напоїти. Нехай вона постоїть. Ось таким чином ми її залишимо хвилин на двадцять. Нехай вона побуде в цьому розчині. Це фунгіцид. Ви знаєте, що Максим дуже-дуже добре працює якраз в такому випадку, як в мене. Тобто Максим допомагає рослинці побороти ті бактерії, які в нас вже накопичилися в ґрунті, і які спрацювали по корені, по самій рослинці. Він, він набере зараз препарату і, відповідно, вже буде діяти зсередини. Таким чином попробуємо врятувати цю орхідейку. Ну, будемо бачити, яка вона. Я, чесно кажучи, думала, що це пініф, але не можу оприділити точно, бо це дуже важко. Дуже подібна на пініф. От хочу вам показати квіточку саму, бачите, дивіться. Якщо ось так її відкрити, то в неї така лимонна губа. Ось. Така от собі просто лимонна, лимонного кольору губа і дуже структурні самі квіточки, бачите, з таким малюнком. І вона оці, оці бордові плямки, в неї такі структурні, вони просто відчуваються в руці. Такі якби присипані чимось. Ну, подивимося, хай вона, може це і не пініф, але дуже подібна до пініф. Ось, мені просто її стало дуже шкода, вона ще може жити, вона ще буде жити, бо вона з усіх сил старається це зробити. Ось. Ось так. Ми зараз подивимося, як вона постоїть трошки. Ой, нехай вона набереться препарату. І подивимося завтра. От дивіться, ще хотіла на що звернути увагу. Зараз я вам покажу. Тому що мене деколи питаються, а як ви знаєте, що це таке? Подивіться. Ось бачите, який, який листочок. Отакі пупиришки, оці такі, такі зверху, теж такі, як бульбашки, це е, набряки. Набряки від того, що, бачите, ось ці жовті плями на листочку, це теж це набряки. Це все від того, що рослинка була недополита, вона була пересушена, а потім дали їй, раптово дали багато води. І ось результат ми бачимо з вами зараз тут. Ну ось я залишу на деякий час так от рослинку. Хай вона нап'ється, дамо їй двадцять хвилин, може трошки більше, подивимося. І тоді будемо пересаджувати. Ну наразі пауза.
Ну ось орхідейка наша постояла півгодини. І зараз ми її звідси візьмемо. Добре, що листочки не втратили ще тургор до кінця. Але ми її звідси візьмемо, перекладемо в іншу вазочку, а цю, цей Максим ми зараз злиємо. І нам потрібно його злити так, щоб потім можна було би ще розчинити і можна поливати інші квіти, які є домашні, не обов'язково орхідеї, а можуть бути якісь інші домашні рослини, тобто кімнатні рослинки, можна поливати цим Максимом. Можна вилити на вулицю, в ґрунт, можна вилити на грядку, і він теж буде дуже добре. А зараз наразі я його злию і залишимо для дальшого використання. Ось, а вазочку ми з вами використаємо для посадки. Там на дні трошки залишилося, це не проблема, тому що ми сюди додаємо ще якісь камінці додамо, наприклад, я сюди додам. Ще в мене є такі для дренажа, щоб було більше дренаж, вищий дренаж. Я додам до нього ще такі кульки скляні, додамо ще піноскло. Ось, я додам такі великі кусочки кори. Ось такі в мене були старіших запасів. Ось. І сюди ми зараз покладемо орхідейку і будемо її присипати. І хочу звернути вашу увагу, що ми будемо цю орхідейку садити над ґрунтом. Всі тяжі будуть у нас в ґрунті. Ось таким чином, бачите? Ось. Я поставлю дві палички і закріплю. Потім закріплю, за, щоб вона стояла в нас, так? Але я її посажу доволі високо. Тому що вона повинна бути, шийка в нас повинна бути над ґрунтом. Але треба дивитися так, щоб рівень, ну ось якщо так взяти, наприклад, подивитися, так, то я буду садити її ось так, щоб у нас було на рівні е, ґрунту. Ну, ось так ми з вами зараз її присипемо, бачите? Я зараз закріплю за шпажки, щоб вона міцніше трималася. Ось. Ось так. Бо вона не має чим триматися, в неї корінчиків наразі немає. І ми її засипемо ґрунтом.
Ось так. І вона буде собі нарощувати корінці. Але я хочу ці тяжі всі засипати корою, щоб вони, щоб, як можливо, якщо вони ще працюючі, щоб вони допомагали орхідейці дотримувати якусь вологу. Так. Ну, наразі ось так. Там більшість тяжів. Ще хотіла вам щось показати. Я взяла звичайний корневин, бачите? І буквально от туди присолю ґрунт, для того, щоб потім, наприклад, якщо навіть тяжі зараз мають можливість трошечки доносити вологу до, до самої рослинки, щоб воно мало трошечки якусь допомогу. Хоча я не впевнена, це я перший раз таке роблю і не знаю, чи воно спрацює. Ось. Ну і фактично, бачите, все, посадка завершена. Листочки дуже кволі, я зараз під них підставлю ще палички. Ось так. Шийка в нас на горі. Зараз я вам буквально піднесу камеру, покажу як. Ось, шийка в нас буде на горі. Так. Поливати я поки що її не буду за два-три дні. Так, зараз ми це заберемо. Так. Ну, ось така посадка, бачите, ось. Вона в нас, шийка вся на горі знаходиться. Я для, скажімо так, для гарантії покладу трошечки моху. Мох буде тримати вологу і листочки будуть утримувати вологу від моху. Я буду оприскувати час від часу цей мох. Це лісовий мох. Ось. І я думаю, що, можливо, навіть ось так ми зробимо зараз його сюди, підсадимо, він буде рости. Цей мох буде рости. Так. Ось так. Він має корінчики. Ну, ось і все. Фактично, бачите, ми з вами все зробили. Ось так, бачите, ось де в нас шийка. Вона на рівні буквально, ну, трошечки-трошечки нижче вона, ніж сама ця, бачите? Буквально от майже на рівні шклянки, на рівні вази. Ну, тут у нас мох, звичайно. Ось. Ну і будемо мати надію, що вона, вона випустить корінці. Дуже швидко повинно це трапитися.
Ну, ось якось так. І будемо сподіватися, що вона дуже швидко наростить коріння, тому що по великому рахунку дуже важко орхідейці, коли в неї немає коренів. Ну ось і все, ми зробили таку посадку, бачите, я зараз підставлю ще сюди декілька паличок для підтримання листочків, тому що їй дуже важко зараз, вона втратила тургор, вона не тримає листочки. І щоб вона набрала швидше тургор, їй, звичайно, потрібні корінці. Ну, але будемо мати, е, будемо сподіватися, що ті тяжі, які я залишила, вони хоч трошечки, але будуть доносити вологу до самої рослини. І що вона швидко випустить корінці, буду тримати вас в курсі подій. Маю надію, що вона повинна вижити, тому що шийка ціла, як ви бачите, немає ніде жовтого, немає ніде ніякої пошкоджень, немає ніяких, немає чорних плям, мокнущих плям. І наразі рослинка виглядає ось так, бачите? Тобто шия здорова. І будемо сподіватися, що вона витягне. Ну все. Якщо вам було корисне відео, ставте вподобайки. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Пока!